Людину навчити з нуля набагато легше. Може, я в медпункт, та ні, п'ять. Я тільки буду за. Ворог, він реально дуже сильно розвивається. В 22-му році вони не були ваньками, встаньками і чмобіками, були жорсткі тігри. І він за добу викопає 100 метрів окопа, траншея в 2 метри в глибину і шириною 70 сантиметрів, як пише книжка. Не чекайте, коли вам прийдуть і скажуть, все, пора в армію, синок. Ми або втратимо державу, або проведемо мобілізацію.
Дехто вважає, що тобою керує помста. Так це?
Ні. Ну, типа, я не бачив помсти в меті моєї війни. Ну, тому що, ну, яка мета помсти? Ну, типу, просто помститися за когось, хто вбив твого батька, ну я ж не знаю, хто його конкретно вбив. Вставити, ну, держава. Ну, у мене не хватить ресурсу, щоб вбити державу. Мною керує якраз це громадянський обов'язок громадянина України і військовий обов'язок, тому що я кадровий військовий, я складав присягу на вірність українському народові і державі. Тому мною керують оці два пункти: Конституція і особистий обов'язок.
Ти часто їздив до батьків на схід, і фактично твоє дитинство пройшло під Авдіївкою. Чого тобі, можливо, не хватало в дитинстві?
Це був 16-й рік, весна, це як я перший раз потрапив на фронт. Ну, мені не хватало в дитинстві усього спілкування з моїми сверстниками, більш за все, тому що я більш за все спілкувався це у батька, там з батьковими друзями, які старше за мене за віком, спілкувався з людьми, які там більш досвідчені. Не хватало особистого часу, але я розумію, вже в нинішньому віці я розумію, що, слава Богу, мені його не хватало. Тому що мене це привило якраз дисципліна, оці 4 роки потім в академії, що я жив за розкладом академічним, ну, повністю військовим всі 4 роки. Оце мені привило якраз дисципліну. І я дуже вдячний тим, хто мене мотивував не зупинятися, і ні каплі не жалкую те, що я вибрав саме військову справу, тому що я бачу себе тільки в армії. Я бачу, що мій коефіцієнт корисної дії в армії буде дуже великий. Я дивлюся в майбутнє, що мені це подобається, і я себе дуже гарно почуваю якраз безпосередньо в армії, якраз в мотивованій армії і армії майбутньої нашої держави.
В житті кожного буває такий момент, коли людина дорослішає. Ти пам'ятаєш свій цей переломний момент, коли ти подорослішав?
Десь рік 20-й, коли вже в академії вчився, і коли мені вже напряму були мислі залишити академію, ну, мені так прямо сказали, у тебе гарно виходить військова справа, подумай.
А ти хотів піти вже.
А я хотів вже піти, так, забрати документи, Бо мені не подобалося, мені не вистачало цього вільного часу, на себе часу. Тобто, да, там ти можеш піти позайматися, можеш щось собі зробити, але в тебе повноцінний розклад від сіль до сіль. І цього якраз тоді я, мабуть, і подорослішав. А якщо взяти прям повноцінне дорослішання в чоловіка, то це 23-й рік, перші мої такі втрати військовослужбовців, грудень місяць, а ні, грудень місяць 22-го. Маркіз, коли загинув з бешкетників Сірка, побратим, і загинув Ваділа. От реально, от в той момент вже так, мабуть, прям дуже важко вже було, і в той момент вже дорослішання пройшло.
Війна не те, що дарує тобі друзів, але перевіряють їх. Чи є в тебе зараз друзі, на яких ти міг би покластися?
Було і є багато, які перевірені часом. Це одна із причин, чому я в 22-му році пішов з Національної гвардії, перейшов в 92-гу, на той час механізовану бригаду. Тому що якраз оці були друзі, на яких я міг покластися, яких я бачив, що з ними я себе почуваю комфортно, і я знаю, що в будь-якому випадку, в будь-якому моєму стані вони мене повернуть додому. Або я буду навіть поранений, або загиблим, вони все рівно зроблять так, щоб мене повернути.
Якщо вам подобається наш контент і ви хочете нас підтримати донатом, QR-код на екрані. Ми хочемо зробити наш контент цікавішим, тому обов'язково напишіть в коментарях, з ким би ви хотіли побачити наступні наші інтерв'ю. Хартія, як пройшов ти період з моменту, коли ти туди перевівся?
Багато чого відрізняється. Але згодом мені дуже сильно сподобалось, як воно все працює в реальності. Тому що я там десь чув ці TLP і інші види планування. Але мені було не цікаво, тому що я знав, як воно планується на моєму рівні, я знав, як я це все бачу. А тут, коли мені показали, як воно дійсно працює, прям замотивувало. Тому я продовжив розвиватися і на даний момент розвиваюся.
Скільки приблизно часу тобі знадобилось для цієї адаптації?
Ну, місяця два-три. Да, десь 3 місяці. З грудня.
Це швидко.
На любій новій посаді, в новому любому підрозділі це мінімум отак от. До півроку у тебе проходить адаптація до твоєї нової посади або для твого нового підрозділу на протязі півроку. Будучи так, як я в 92-й з командира взводу мене назначили командиром роти, якраз мені треба було ці 3 місяці притирання друг до друга. Воно зіграло, типу, роль. Поначалу було не дуже непривично, там багато кого не знав, багато з ким не спілкувався. То потім, так, коли притерлися, стали дуже гарними друзями і прям комфортно стало.
Ну, якщо кожному військовому потрібно там 3 місяці, наприклад, чи 6 місяців для адаптації, як ми можемо пришвидшити?
службу?
Людину навчити з нуля набагато легше. Тобто для нього рівень адаптації являється там на протязі, як пише книжка, 45 діб. 45 діб для навчання його базовому фаху, тобто сотому ВОСу стрільця, може хватити. Якщо гарні інструктори, кожен день заняття зранку до вечора, 45 діб з головою хватає. А якщо людина, от як я вже чогось знаю, я вже багато чого пройшов, і все залежить від ланки, від рівня твоєї посади. Тобто, якщо на рівні командира частини, ти з нуля заходиш командиром частини в якусь іншу бригаду, поки до всіх придивишся, побачиш, побачиш весь механізм цієї військової частини, то це займе, може, і до півроку зайняти. Як це пришвидшити, то, мабуть, давати можливість розвитку і можливість вдосконалення кожному особисто і дати право вибору. Тобто, якщо людина там технік, айтішник, ну нащо його в піхоту кидати, вчити? Якщо є посади там в рембаті або в автомобільному батальйоні, де цей же технік буде приносити користь, і його не треба буде вчити, як крутити болт. І якраз цей рекрутинг, який проходить, вже став таким відправною точкою майбутньої нашої армії, що проходить рекрутинг. В багатьох бригадах вже з'являється рекрутинг, свої рекрутингові центри. І тобто вже набирається реально мотивований особовий склад.
Ну а зараз от мобілізованим дають право вибору,
Звісно. Ну, типа, зараз, якщо
питають, да, ким ти хочеш бути, що ти вмієш.
людина з'являється до рекрутингового центру, звісно, то що, а якщо у людини є лист від бригади, якщо він напряму звернув, він розуміє, що його вже мобілізують, то, звісно, хочеться вибрати собі посаду.
А якщо до ТЦК?
Є вибір посади в частинах. Тобто ти можеш спокійно там звернутися, я от технік, я хочу у вас служити, яку ви мені можете запропонувати посаду. У мене є от мобілізаційний лист, то-то, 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 согласен, і ти вже вибираєш. Або вибираєш підрозділ, в якому ти хочеш служити. А таке, щоб кожному військовослужбовцю, понятне діло, якщо там скажуть йому, все, ким хочеш бути, ніхто не скаже, що хоче бути штурмовиком або піхотинцем. Ну, ніхто не скаже, особисто там не скаже, я хочу бути піхотинцем. Це прям, ну, реально мотивований склад, так можна сказати. Якщо це особисте рішення прийти в армію.
А яку б ти дав би рекомендацію тим, хто збирається піти на фронт зараз?
Не бійтеся, йдіть в армію самі. Не чекайте, коли вам прийдуть і скажуть, все, пора в армію, синок. Робіть так, щоб у вас було якраз це право вибору. В багатьох бригадах реально є право цього вибору. Я от можу перерахувати ці бригади, в яких дійсно прям, ну, от круті рекрутингові центри, крута реклама, це та ж сама Вовки да Вінчі батальйон, окремий 59-ї бригади, 59-та бригада зі своїм рекрутинговим центром, молодці, красава, Азов, Хартія, 3-я штурмова, знаю, у них є рекрутинговий центр, в 93-й начебто є. Приходь, не бійся, приходь в армію і кажи, все, я хочу служити, але я бачу себе пілотом FPV. Я у мене маю фахові навички, от є сертифікат, там проходив для себе. Або людина, той же самий медик, його закидують, підходить, каже, синок, у мене от медична освіта є, може я в медпункт? Та ні, петь. Я тільки буду за. Якщо ти дійсно лікар із медичною освітою, то чому ні? Чому ні? Там, окей, немає, не хочеш, ну, типа, немає можливості в медпункт відправити, давайте його при роті оставимо при батальйоні при наданні медичної допомоги на рівні роти.
Ти б саме рекомендував би йти в рекрутингові центри чи все ж таки в ТЦК?
Якщо є в певних частинах, яких вони хочуть проходити свою службу, то йти в рекрутингові центри. Тому що ти приходиш до рекрутингового центру, з тобою спілкуються люди, ти розказують про бригаду, про історію бригад або батальйонів, розказують тобі все, як відбувається в цій частині, і ти приймаєш рішення, так, дійсно круто, я тут хочу служити. І вже безпосередньо тобі кажуть, ну, починають допомагати тобі мобілізуватися. Тобто роблять все, щоб це зробити максимально ефективно. І тобі будуть допомагати. Так, а отримав ли ти там все майно, яке необхідно, отримав ли ти засоби захисту індивідуального, отримав ли ти одежу, отримав ти там то-то, то-то, то, пройшов ли ти медичну комісію. Тобто за тебе вже переживають.
Як змінився наш ворог?
Дуже сильно. Прям дуже багато чому навчився в веденні бойових дій, дуже багато чого ми навчилися у нього. Але сам ворог, він реально дуже сильно розвивається, і це вже оця придумана ідеологія, що це ваньки-встаньки і чмобіки. Навіть в 22-му році вони не були ваньками-встаньками і чмобіками. Були жорсткі тігри, які давали реально таких. Ви подивіться на їхні розробки їхніх бронежилетів, які вони були на початок війни і вже які зараз. Більше приведені під сучасну війну. Потім оці технології, дрони. Ну, вони замінили балістичні ракети, ціна того дрона там 50-60 тисяч баксів, ціна ракети декілька мільйонів. Або хто думав, що дійсно ці FPV-дрони зроблять такий прорив в плані того, що нащо тратити ракету там за 70 тисяч доларів противотанкову, коли можна відправити FPV з болванкою за там в общій стоїмості 1000 доларів, ну це прям топ, яка вразить цей танк, і він зупиниться, і зупиниться наступальні дії, ніж Чекати і наражати на небезпеку, по-перше, людей, які повинні стояти там на певній дистанції і на певній позиції, щоб бачити цей танк, то противник дуже сильно розвивається в цьому напрямку, але і ми не відстаємо, розвиваємося, тільки у нас різні, у нас більше розвиваються особистості, тобто кожен солдат розвивається, кожна частна компанія розвивається, а у противника це вона розвивається повільніше, ну, тобто вона не така мобільна, як у нас, але розвивається масштабами держави. Ну, прям реально такими здоровими кроками, ті ж самі, он подивіться FPV, якщо у нас виготовляють там частні компанії FPV, але держава їх закуповує, то там виготовляє держава ці і поставляє держава на озброєння. Але ми там, якщо знаємо, що частоту там 2,4 глушать противник, ми розробникам зателефонували, попросили їх, робіть там 2,7. Все, окей, не питання, зробимо 2,7. То що таке замінити на заводі використання, виготовлення цих дронів? Це прям такі міняти станки, міняти рельси, тобто це займе трошки довше часу. Але об'єм виготовлення у них більше. Не бачу.
Завдяки чому вони так розвиваються?
Ну, я бачу їх як мілітаризовану державу, і що вони прагнуть оце захватницької мрії. І за цього вони і розвиваються. Вони не стоять на місці, вони бачать, де є успіх, і в чому є успіх, і що приносить більший коефіцієнт корисної дії, те вони і беруть вже і думають, як в цьому напрямку працювати.
Чому РФ зараз так активно атакує Харків?
Ну, тому що вони розуміють, що Харків – це, по-перше, місто-мільйонник, дуже гарно розвита інфраструктура, що підземна, що наземна. Битися за Харків немає сенсу. Якщо візьмемо історію, за Другу світову війну за Харків в самому місті боїв не було. Були бої навколо міста усюди, але в самому місті не було. Його просто та чи інша сторона зрівнювала з землею і потім, ну, самі уходили з цього міста. Все. Точно так же от і тактика росіян. Знищити, унеможливити життя в Харкові, тобто комфорт життя до такого рівня, щоб ми самі залишили місто і нам не було що там обороняти.
Чого, перш за все, потрібно навчитись у ворога і як нам готуватись?
Копати. Ну, тупо отак. У нас людина заходить там за добу, вона викопає там метр на метр і по коліна окоп. І росіянин, який зайде на позицію, і він за добу викопає 100 метрів окопа, траншея в 2 метри в глибину і шириною 70 сантиметрів, як пише книжка. Це вони копають без різниці, стріляють, не стріляють. Вони копають, як пише книга. Книга написана, що от Ось такий окоп рятує йому життя. Все, він прийде, буде виконано. Тому чому у них так багато нор? Тому що нори, ці окопчики такі маленькі, це перший крок. Спочатку поодинокий окоп, потім вже починають ходи сполучення, з'єднувати їх між собою, ці окопи. Потім вже появляється лінія траншей, тому що вони викопали там в п'ятьох, і десь там метрів через 100 ще п'ять таких же дебілів викопали такі ж окопи. Потім вони ці п'ять з'єднали, вже вийшла лінія окопів. І потім ці п'ять друг між другом з'єднали, вже вийшла лінія траншей. У нас же так не працює. Наші люди думають, що хтось повинен це зробити за них. То якщо він прийшов на позицію, зайняв позицію того ж самого ворога, де окоп по коліно, або відбив свої позиції, де були окопи по коліно, то перше, що він повинен зробити, це закопатися, щоб його не зрівняли артилерію, не вбили там при штурмі наступному, не вибили так з цієї позиції. Максимально зробити так, щоб його життя на даній позиції було максимально комфортне і приносило максимально, ну, корисної дії, що збереже йому життя. Тобто він повинен знати, що я прийшов, так, я не повинен там спати, бо більшість приходить, так, окоп, ну все, на бокову, там мене предупредять. Ну, логіка така, я бачу. А прийти, щось там взяти лопату і почати копатись, таких єдиниці. Це реально, це прям мотивовані молоді хлопці, які розуміють, що якщо вони не викопаються, то вони превратяться скоро на щиті, на жаль. Тому вони завжди беруть лопати з собою і закапуються.
Ти зустрічав на фронті наших людей, які вже воюють на боці Росії?
Так, звісно, зустрічали. Це от харківська кампанія була. Ми зустрічали хлопця з Донецька, студента, йому 18 років. Його прийшли в інститут, мобілізували насильно. От якраз на Новосьоловці ми зустріли там пару чуваків, які були мобілізовані вже з території окупації, які під окупацією, зі Сватова, з Кремінної, тих людей, яких мобілізували і відправили в армію насильно. Ну, типа, ну, вони воюють на боці Росії, але, ну, типа, в тебе стріляють і ти будеш стріляти.
І що ці люди говорять?
От така відповідь була. Ти переживаєш за себе. Коли кажеш, а чому ви не могли прийти, здатися там в полон, повернутися сюди, кажуть, а у нас та родина там, на тій стороні. І якби ми прийшли, здалися в полон або там щось зробили, друг про них, типа, з ними там щось зробив, ми б такого не витерпіли. І тому багато людей якраз і боїться.
Ну, а взагалі, що б ти порекомендував тим людям з наших окупованих територій, яких заганяють просто на убій?
Тих, які вже попали в армію, приходити здаватися в полон і казати, ну, намагатися вижити вже на нашій території і повертатися сюди. Ну, принести користь тут, державі, а не росіянам стояти там на позиціях.
Ну, є виходи різні. «Хочу жити» програма. Держава допомагає, прям реально дуже. І потім Золкін же те же саме, йому ж відкритий телеграм, точніше, відкритий номер є у нього на Ютубі, куди можна писати там або дізнаватися про полоненим, або виходити через нього там на різні програми, як повернутися в державу.
Угу.
Я просто знаю людину, яка отак от здалася в полон, і він вийшов на нашу територію, і за допомогою його ще й вивів двох наших офіцерів, які були там під окупацією, але приховувались на окупаційній території. І от він їх вивів, росіянин. Ну, типа, є така історія. Тому програма робоча і багато. Ну, типа, реально багато людей здавалось по цій програмі «Хочу жити». Поэтому спокійно звонить, находить выходы, выйти на эту программу как-то. Це дуже ризиково для життя себе та твоєї сім'ї, але шанс на попытку є. Це треба розуміти.
Переломний момент на війні, він вже був чи ще попереду?
Я вважаю, що ще попереду якраз переломні моменти, тому що треба дивитися, коли настане оцей пік з обох сторін. В розвитку технологій, ну, технологічності ведення війни і доктрин. І це буде якраз відправна точка вже прям на таке виснаження війти. І буде переломна точка, або ми виграємо, або зупинимось на тому, на чому є.
Навіщо нам потрібна мобілізація?
Якраз, щоб люди відпочили. Щоб могли прийти люди, які зможуть замінити людей, які зараз воюють, і дати їм відпочинок. Бо, опять же, повторюся, ми не вічні. Рано чи пізно ми або втратимо державу, і втратимо тих, хто у нас захищає цю державу на даний момент, і або ми проведемо мобілізацію, замінимо ті, хто зараз воюють, дамо їм відпочити і вже з двойною силою витримаємо і захистимо нашу територіальну цілісність, наш суверенітет, нашу незалежну батьківщину. Ось до чого треба прагнути.
Як можна донести людям, що це потрібно зараз зробити?
Вибір буде стояти або зараз піти осознанно на захист нашої держави, або вже коли прийдуть росіяни, вас заріжуть, закатують, вб'ють ваші родини, вб'ють ваших дітей, ваших близьких, і вас відправлять воювати за них пушечним м'ясом. А тут хоча б за вас будуть ваші рідні переживати, і держава хоч буде вам допомагати.
І переживати кожен командир буде за вас переживати на своєму рівні. Відноситись вас як до людей, а не як до скота, як до вас будуть відноситись у разі приходу росіян.
Як ти вважаєш, скандали навколо ТЦК та мобілізації – це російський ПСО?
Це російське ІПСО. Тупо от взяти крайню ситуацію, там, де начебто ТЦКшник стріляв в людей з пістолета десь на Западній Україні. Ну, якби людина вистрілила, я б не знімав би вже його, я б тікав би. Ну, в будь-якому випадку. А тут такі всі хоробрі. Це ІПСОха.
Що ти думаєш за такий наратив? Ви самі туди пішли, вас ніхто туди не посилав.
Обурює. Обурює, тому що, ну, ніхто не рожден для війни. І ніхто нас туди не відправляв. У мене в обов'язку громадянина України чітко написано: захищати цілісність, територіальну цілісність та суверенітет незалежної України. Все. Ну, це обов'язок Конституції. Точніше, конституційний обов'язок кожного громадянина нашої держави. Якщо стала така халепа, що на нас напали, то будьте громадянами. Наша держава забезпечила. Лікарі з нашої держави надали життя нам. Держава, ну, державні установи, державні установи. Потім освіту. Нам держава надала освіту? Надала. Що середню базу, що дитсадок, що університети, інститути, академії. Ну, держава забезпечила нас цим? Забезпечила. Чому тоді ми не повинні захищати нашу державу, як громадяни її? Питання. Тобто і оці рішення щодо припинення консульських допомог за кордоном, я вважаю це правильно. Ну,
А як ти вважаєш, ті люди повернуться в Україну, чи вони вже просто...
я вважаю, що ні. Мені дійсно от хочеться побачити, я там недавно бачив інтерв'ю, де каже, я лучше порву свій паспорт і лишусь гражданства, і буду тут бомжом, чим вернусь в Україну. Ну, вперед. Ну, от мені реально дійсно цікаво, як ця людина так зробить. Ну, все, ну не нравиться тобі. Ну, нащо ти тоді туди прийшов? Кажеш, чому ви не видаєте, чому нам не видають наші паспорти, а чому ми повинні вам видавати паспорти, якщо ви не хочете захищати нашу державу, являючись її громадянами? А від них же не вимагають прям такого чогось капітального. Від них вимагають просто оновити свої дані, військові дані. Тобто, якщо ти студент там, до 25 років, до 27, чувак, сиди на жопі ровно і онови документи, і до тебе питань ніяких не буде. Це реально дійсно таке питання інтересне.
Як для тебе змінилась Україна за 2 роки повномасштабки?
Ніяк. Ну, тільки розочаровує відношення людей. Спочатку ще там біля місць, біля яких війна йде, там, ну, видно, що люди переживають за це, люди чогось там прагнуть. А чим далі від війни міста, то тим більше, ну, всім пофіг. Це розстраює.
Як можна донести цивільним, що треба поважати військових?
Чесно, от, це справа багатьох відомств, які повинні бути у нас в державі по справам ветеранів, яких, на жаль, немає. Я, як медійна особа, типу, мені приємно, коли мені просто підходять на вулиці і кажуть: дякуємо за службу. Ну, це дуже круто. Це підіймає. От нещодавно ми йшли в одному з міст, і мені просто отак от йшов батько з дитиною, і батько мене впізнав, каже, ви Гром? Я кажу, так, типу, Гром. І дівчинка каже, типу, ну, там дівчинка років 3, дякую за службу, ну, дитячим голосом. І навернулись сльози. Дуже приємно було, що от діти розуміють. А багато із цивільних, які зараз у нас є в містах, не розуміють, як там розуміти військового. Не треба цієї гіперопіки. Скажіть дякую, реально повірте, це так буде приємно військовому, то що він зрозуміє, що його поважають і відносяться до нього так, як, ну, буває, реально бувають ситуації, коли там військовий може затупашити з там багатьох контузій, там, як нещодавно також була ситуація у одного з хлопця, зайшов зі своєю бутилкою води, на нього почала касірша пеніться, типа, от, чому ви не залишили? Він каже, завтикав. Людина, да, з пораненням таким серйозним, лишилась ноги, контузила 100%, забула. Потім він оплатив цю Кока-Колу, пішов з магазину, а ця касірша, а що, Кока-Кола мені? Ну, чувак тупо забув на касі Кока-Колу. Ну, буває, ну реально провтикав, ну, думав о своєму. У військових таке часто буває, коли він лове, ну, починає думати про своє і просто забуває, що він робить. Ну, мені обідно за цього хлопця, що з ним так повелись люди в магазині. Тому що людина віддала саме найцінніше, свій час, своє життя, своє здоров'я, ради того, щоб йому так відповідали в магазині. Ну, це, блядь, не прикольно.
Ти військовий у сьомому поколінні. Як це у вас відбувається і чи будуть твої діти служити?
Так, одна із дитин буде служити. Я, ну, типу, це я хочу, але я буду підтримувати вибір дітей. Ну, захочуть, підуть, я підтримую. Не захочуть, ну, типу, окей. Це їх вибір, тому що я не маю права впливати на їхнє мислення, на їхнє усвідомлення. А до цього ще треба дожити, вижити, як мінімум. Чому я сьоме покоління? Тому що я побачив, як батько в мене військовий, як мама військова. Я прагну також стати військовим, тому Ну, мені це цікаво стало. Я заінтересувався, мене заінтересувала ця військова справа. Я захотів стати військовим.
Що для тебе означає бути героєм України?
Бути прикладом. Бути прикладом для кожного. Це для мене, мабуть, і означає. І максимальна відповідальність за це звання. Тобто не поплюжити його, а навпаки, робити престиж, що цієї нагороди, що себе особисто. Тому що, ну, якщо я буду ходити там сині аватари, ну, бухать, условно, материться, ну, яке відношення до мене буде? І яке відношення буде та всі герої України, всі воєнні, там, ну, чисто мислі вслух. Монго. Все. Мені таке не подобається. Для мене Герой України — це найвища державна нагорода, по-перше. По-друге, це такий рівень відповідальності, що я удостоєний цієї награди, і що я її повинен з гордістю носити. І те, що я роблю правильно свою справу. Чому мене і нагородили за це? Ну, цією нагородою. Що значить, я щось зробив правильно.